Так, всім вітання. Продовжуємо серіал «Зігріті буржуйкою». Так, що тут у нас сьогодні? Термометр накривали, щоб фарба його не зафарбувала. 35. Буржуєчка розігріта, але не горить. Бачимо, не горить. Чого не горить? Просто все догоріло, ніхто не підложив вчасно. Пройшло не знаю скільки там годин. На розігрітій буржуйці будемо пробувати. Дивіться, при заготовленні дров у нас дуже багато такого є відходів. О, навіть вентилятор виключився, тому що температура впала. Багато таких відходів, які ми просто спалюємо. У нас немає дробилочки. Це я взяв такого секатора ручного, ножиці. Посидів, не знаю скільки часу. Мішок, ну, не повний мішок, там декілька відер зробив такого. Просто свіжого сирого. Спробуємо, як воно працює. То будемо думати, чи нам та дробілочка взагалі, ну, є її сенс, чи немає сенсу. Зараз ми спробуємо його сюди засипати. І запалити, знизу суха стружка. Потягнути, воно потягне файно, із-за того, що у нас вже розігріте все, тяга файна. Та воно так добре, добре зараз запалюється, за того, що з цієї сторони вже зараз запалювати. Зараз ми досиплемо його до повного і будемо запалювати. У нас ціла процедура, там мішок сухого, мішок сирого. <laughs> Треба якось зробити порядочок. Ну і ця наша така саморобна щепа. Є товщі гілочки, є тонші, є дріб'язок. Ми зараз його будемо досипати повну буржуєчку. Тирсою дуже сподобалося. Не треба нічого не калібрувати, не різати, не підганяти. Догорається чистенько і ще жодного разу попел не вибирали. Що там всередині з теплообмінничком, ще ми поки не дивилися. Хай ще там зараз якби не сильно є часу, та хай воно ще погорить. Десь знайдемо ми якийсь час і відкриємо, всім покажемо, що з теплообмінничком. Зараз пробуємо на сирій такій щепі, чи як там, ну, цьому подрібненому, подрібнених гілочках. Там тоненькі, товщі є береза. Березу ми зрізали, а це відходи їх, ну, з ними ніхто не хотів займатися справи, це просто ми спалювалося. Що може бути з нього? Засипали ми практично два відра ось такої субстанції. Ну, знизу там відро сухої стружки. І будемо запалювати. Запалюємо ми поки через цей отвір, бо там ззаду запалити не вдається, воно його просто не хоче горіти, бо сильно воно все щільно, не проходить повітря через це. Ми запалюємо ззаду, поблизу до виходу до димоходу.
Таким способом раз туди, і все, і воно у нас горить. І горить досить прекрасно. Відразу бачимо, тільки ми, от все в прямому ефірі, тільки ми чик, бачимо вже який вогонь. Оце суха столярна стружка, ну і враховуючи те, що буржуєчка прогріта. Що ще мене тут, ну, наперед ще поки не палив, я так, як уявляю, ну, підтвердиться, не підтвердиться наше уявлення. Уявляю, що тут без диму то загрузка не вийде. Зараз немає диму, із-за того, що внизу стружка, і вона герметично закриває проток. А ух, аж гуде. Горить дуже активно. Все, це можна закривати. Отвір, де ми підпалювали. Вторинне повітря відкрите у нас постійно, первинне так, ну так, немало, небагато, скажімо так. Все це закриваємо. Однією рукою завжди трошки на різьбу не попадає однією рукою. Та різьба з великим зазором. Все, ми закручуємо. Коли ми засипаємо сиру тирсу, дуже добре вона герметизує. Ну, якщо прогорить так більше половини, вже такий все одно, як тут трошки чад, трошки опар підходить. І дозавантажувати, коли свіжа фарба, ми намагаємося розуміти, сира вона не пилить, не димить акуратненько. Але потім фарба там проходить декілька годин, і в гарячому приміщенні вона дає таку сфаточку. О, ну ще ні, ще ліпиться, бачите, ми всередині зараз не торкаємося. Фарба ліпиться, я не знаю, пройшло, можливо, годин-дві після фарбування. Дверцята вже сухі, вони вчора фарбувалися. О, відразу включився у нас вентилятор від димоходу автоматично. Ой, горить дуже-дуже сильно. Надто сильно, ну це стружка. Це стружка, мабуть, нам треба первичку зменшити ще. Із-за того, що це не сира тирса, а ця фракція вже така крупніша, там легше буде проходити повітря. Ну, сухі, там якась тирса, суха стружка горить занадто вона файно. Якщо розтягувати в часі це горіння, то сухим погано. О, сирим теж так само сильно задавити сире, воно не йде активна реакція, треба якось тримати постійно якесь активне горіння, щоб йшла реакція добре, щоб воно був, ну, щоб температура була висока, бо горіння без температури не буває. О, вже бачиш, вогонь світлішає потрошки. Вогонь потрошки світлішає. От туди його бачимо, захвачує той вогонь, бачимо, піднімається звідси і захвачує навіть оцей наш отвір працює ще додатково вторинне повітря. Ну він спрацьовує тут, допал йде тільки тоді, коли дуже активне горіння. Бачимо, там вогонь червоніший йде, а вже після нашого цього віконця туди вогонь синіший. <laughs> Так що ми зараз поки його закривати не будемо.
О, вже трошки менше, і це такий ривочок. Зараз воно погасне тут. Буде горіти тільки на виході з топки. Бачимо, це із топки піднімається і заходить вверх, і сюди вниз опускається в теплообмінник, що ми багато разів показували. І отут дофачує, бачимо, піднімається і на завороті дофачує вторинне повітря. І вступає якраз така, ну, пропорція, що воно вступає в реакцію. Інколи така пропорція не може бути повітря достатньо, але суміш, яка не придатна до горіння буде. Тобто має все одно мати пропорції тої суміші. О, інколи утворюється. Бачимо, там червоніше, от так що ми поки що це не закриватимемо, а туди йде синіше. <laughs> Цікаво, добре, поки що воно горить. О, вже воно, бачите, що ми казали, вже дим появляється. Вже появляється. Ну, відкрили двері, зараз немає диму. Закрити двері дим, плюс до того воно свіжо сире все. Знаєте, це тільки що спилена вчора деревина. Тим більше, що березень місяць, сік рухається в березі. Воно дуже багато тут буде вологості. Поки що залишаємо, побачимо, що з того вийде. Так, пройшло півгодини часу. Димохід захолонув, вентилятор вимкнувся. Все нас погасло, все нас згасло. Отак зупинилося. Не схотіло горіти. Ну, дивіться, тут <laughs> для чистоти експерименту треба їм навчитися палити. Я зразу придавив первинне повітря, можливо, воно не схотіло за того розпалюватися. А можливо, воно й не хоче горіти в нас. Тому що тирса, ну, не відразу, скажімо, схотіла згоріти, поки ми її вивчили. Зараз зате вона на тирсі працює просто ідеальненько. І більше того, навіть попелу не треба вибирати. Це не пішло, ми так засипали на холодну буржуєчку, ну як на холодну, не на горючу, але суха була стружка внизу і почалося дуже активне горіння. Я взяв його придавив, думаю, та зараз та ж тирса нас горить, а ця субстанція має горіти набагато краще за тирсу. Не пішло. Зараз ми попробуємо ще раз запалити і дати йому добре розігнатися. Якщо вже пішов жар, як з цього буде жар, воно ж, ну, я не може бути, щоб воно не горіло. Ви що? Якщо тирса горить, то це можливо, ну, бачите, я так розслабився, можливо, а можливо і не схоче горіти. Сире, побачимо як. Знову кажу, не показуйте мені ваші котлі відео, якщо у вас колосник в два рази більше чи в три рази рушта. Там інше, по іншому процесу проходить. Тут дуже маленько, воно по-іншому. Однакове, ну, розмір грає велику роль, все грає роль, кожен параметр. Це точно під малу потужність була буржуєчка. Зараз ми це виймемо, запалимо і побачимо, що буде. Перший раз дуже невдало, і щоб нам відповідати нашій репутації, нашому каналу, коли що ми кажемо, що показуємо все як є, ми оце могли б, ну, просто не викладати це відео, але ми зняли і показали, як є. Пишуть, ай-яй-яй, ти не вмієш палити, тобі соромно. Ну, ще якийсь трошки хто жарок там ще проскакує.
Тобі соромно. О, починає роздуватися, дивіться. Відкрив верхні двері, сюди затягує, сюди не йде туди. Йому не вистачало повітря, починає роздуватися, може розгоритися і так. Можливо, ми не будемо його виймати. А, двері заклинили наші двері. Зараз ми їх відкриємо. Відкрили ми двері, але тут щось жару, щось взагалі немає. Трошки, трошки, хто хоче там жаріти. Бачимо, все лежить тут, файненько, все почорніло. О. А реакція не пішла сирого, не пішла. Ну, ясно діло, що сухим паливом, то хто хоче буде палити. Але не завжди, кажу, є можливість, де я людей прекрасно розумію. Якщо у нас відходи, їх десь зберігати сирими теж не можна, все запарюється біда. Сушити, з ним робити, як краще дров взяв, врізав, як то кажуть, без мороки. Чи там, ну, дробілкою займатися, ще тратити час. А так, щоб подрібнив і зразу засипав котел. Якщо б взяв був би толк. То цікаво було б. Ні, треба все це виймати. Треба це все виймати. Тут так десь там трошки пару іскор є на дні, то таке. І запалювати повторно. Так, вибрали нашу шахту ми. Добре, що шахта не глибока. Трошки на дні бачимо, це залишилося, не хочеться брати, бо там вже якби воно. Та воно, в принципі, холодне, навіть не нагрілося, тільки тепленьке. Такий запах шпротів таких файний. Трошки навіть стружки десь залишилося. В принципі, оці там залишки вже вони не заважатимуть. Зараз сиплемо суху стружку, пробуємо, як то кажуть, дубль 2. Так, засипали ми повторно відро сухої стружки столярної. І не запалювали. Не запалювали. Там було трошки, трошки якогось жару. До речі, воно зверху сюди зараз затягує, навіть так краще горить з відкритими цими дверцятами. Закриваємо, горіння слабше є. Тут подачу повітря треба було зверху давати цю шахту. Ну і відкриваємо ці дверцята на повне первини, теж наскільки вони можуть дати. В такому режимі погонимо, може так розгориться. Стружка миттєво, трошки чуть-чуть було жару, на раз і схопило. Засипали нашу цю субстанцію, там бачимо, навіть з двох відер повністю не війшло. Будемо бачити, як це раз. Да, може не будемо його давити, щоб воно добре ця стружка розігрілася, щоб пішла реакція. Можливо, ми неправильно запалили. Ну, поспішили, я якби кажу, все його придавив, можливо, без порі. Побачимо на цей раз, що буде, як воно. Тобто не перемотуємо. Я десь через півгодинки там заглянемо, побачимо, що тут відбувається. Поки що горить дуже файно. Дуже файно. Ну тут не просто стружка, там трошки на дні є під тою стружкою оцієї, як її називати там, щепа. Там є та сира на дні була, і ми стружку всипали, воно таке щось перемішане, там знов щепа, і вогонь вже йде такий не так сильно активно горить стружка, як тоді була аж червона, а такий гарніший вогонь білий, місцями жовтий, місцями синюватий такий колір. Дуже чистенько горить, гарненько. Розганяємо далі.
Через півгодинки, там, ну, через скільки там згадаю, заглянемо, побачимо. Пройшло знову півгодинки часу. І ах, не можна сюди зайти. Не можна зайти з вулиці. Тут показує 43 градуси. Ще менше 45, але тут так сапить звідси. Ну, що ми хотіли сказати, бачите? І вогонь такий колір, дуже файний колір вогню. І вже первинне повітря вже придавлюємо. А воно біля буржуйки тут не можна, ну, очі не можна відкрити, ось звідси такий поток повітря гарячого. Червоного не знаю зараз. Бачимо, тут, я не знаю, чи видно на відео, бачимо, червоніє трубка. Оце червона, це буржуйка, друга теж червона, третя теж трошки є червона. Бачимо, аж телефон хоче плавитися. На температуру дає набагато більшу, ніж наша тирса. От бачите, один невдалий експеримент, і можна було зробити висновки, що воно не горить. Зараз ми зменшимо первини, додамо туди дозагрузочку. А, ото дає температуру. Все гарячуще. Дуже сильно гріє ця щепа. Зараз ми її дозавантажимо і потім ще знімемо. О, бачимо, ще тут у нас є. Дозагрузочку зробимо і потім ще знімемо, як воно гріє. Просто для старту треба трошки більше було дати температури. Я зразу його піддавив, стружка вигоріла і не пішла реакція. Пішла реакція. То ми давимо, а тут якщо дати йому горіти, ну, це не вам не тирса. <laughs> Набагато ефективніше паливо. Не знаю, наскільки воно там довготривале буде, але паливо дуже файне. Шкода його, що пропадало. Тобто в дробілочці є сенс. Сирим можна палити повноцінно, воно досихає на ходу. Не добре для котла, це вже на свій страх ризик. На наші котли ми гарантії не даємо при сирому паливі, але якщо свій котел для себе і робити трьохходовий клапан, головне там, де торкається, в самій камері, там має бути ще якийсь захист. Якийсь захист. Ну, потім ми, може, щось розкажемо ще більше. Не допомагає трьохходовий клапан, якщо у вас притулилася там, наприклад, сира тирса щільно і мокра і гаряча, воно ще більше реагує, ніж суха. <laughs> Це, ніж холодна, вибачаюсь. Тобто мокра, холодна менше навіть псує котла, ніж мокра і гаряча. На теплообміннику не утвориться конденсат, коли він гарячий, але якщо притиснути туди сире паливо, в тому місці теплообмінник страдає. Тобто все воно не так все просто. Зараз ми це досиплемо і будемо бачити далі, понаблюдаємо. Двері засипаємо. Дивіться, там синій вогонь. Знизу. Ай, гаряче тут. Синій вогонь, все гаряче, диму ноль. О, де файно. Так що не таке воно погане це паливо. Зленька ми дали тягу, воно звідти менше димить. І хороша тяга, вторинне повітря ми закрили, щоб звідти не підфачувало. Ну, зараз вже можна відкрити. Все гаряче. А, не можна руками торкнутися. Все тут настільки розпечне, що вам не передати.
Зараз відкрили вже вторинне повітря. Зразу прикрили ми вторинне повітря, бачимо, там синій вогонь пішов. Файний. Красота. То красота. Для чого закривали ми вторинне повітря? Щоб менше було підсосу звідси, щоб весь, ну, підхвачувало повітря в шахту нашу. Все, завантажимо, бачимо, там знизу трошки видніється жар. Бачимо, так? Да? А наше це. Дрова горять, ну, ця щепа, а дим не йде сюди. Красота. Красота. Вогник зараз поменшав трошки, бо ми кинули свіжу порцію холодного сиру, там вже воно мало було вже на дні. Вже було мало на дні. Зараз ми досиплемо повну і ще спостерігаємо. Дуже енергоефективне паливо. Ну, тільки що малокалорійне, за те, що, бачимо, скільки багато, не плотно, багато йому, якби проміжку повітря багато між ним. Тобто його треба багато спалити, але дає температуру дуже сильно. Трошки вогник поменшав, там за тими трубками є. А, гарячий. Досипаємо далі ми. Так, пройшло десь півгодинки, не знаю, воно чи горить там, чи тліє, але диму щось дуже багато. Якщо є димочок, він має бути десь так раз трошки і має розвіюватися. Він, бачимо, тянеться, тянеться, тянеться. Ну, тянеться, але ми не даємо йому горіти. Ми його піддавили. Бо трошки дамо горіти, і зразу температура така, що тут не можна зайти. Воно так смалить, як ого-го. Так, є вогничок. <laughs> Дивіться, горіння файне. Зараз виключу підсвіточку. Горіння дуже файне. Такий вогонь чистенький, гарненький. А дим, і зато, певно, що сире. Чистенький, гарненький, просто не то, що там вогонь горить знизу, а піднімається газ, і видно, як він тут раз, і спишки такі газові, розумієте? Просто чисто горить газ. Чисто горить газ. О, видно, які спишечки газу. Раз, раз, раз такі. Пролітають. Синенький вогничок, надто файний вогничок. А диму дуже багато. Ну, дим може бути, кажу, воно сире, плюс до того ще може бути, що низька трохи там температура горіння. Зараз попробуємо відкривати, чи воно забере наше. Бачу, там диму багато. І забирає воно вниз той дим потрошки, потрошки, потрошки. Забирає, забирає, забирає. Ну, не може перебрати весь дим. Під низом горить. Трошки, трошки сюди там виходить, трошки виходить, бо в такому періоду. Коли, якщо вже, о, бачимо, скільки вогню дає, звідси тягне, скільки тут вогню дало. Ці двері закриваємо, вогню немає. Тобто, щоб положити без диму, треба, щоб було ж там на дні тільки, ну, майже жар був, тоді засипати можна без диму. Якщо половина цього. О, бачимо, дивіться, відкриваємо наші двері, отут, камеру, це, шахту. О, більший вогонь, бачимо, як звідси підтягує.
А, вогонь стає дуже, дуже інтенсивний. О, пішов такий синенький взагалі. Дуже чисто пішло. Якщо ще даємо більше, більше, то вже не добре. О, а так, отаке положення. Трошки ми щілиночку вставляємо. Трошки щілиночку вставляємо. Стає таке чистеньке гарне горіння. Десь додатково ще порція повітря вперед. Ладно, ми закрили, о, закрили, поменшав вогонь. Хай воно потихеньку горить, бо ми більше не можемо тут. Нереально. І тут фарби стоять, вони псуються, недобре така температура. Ну, як не, ще до 50 не дійшло, так воно тримається в такій температурі. Бо хочеться трошки розтягнути в часі, щоб воно не так швидко горіло. Трошки не хватає йому, то таке недопал є. Недопал є. Хоча вогонь такий колір непоганий, але та сирість, воно потрошки все одно щось своє дає. Для котла, ну, скажімо так, не дуже добре. Не знаю, можливо, теплообмінник заросте, і потім ми відкриємо. І не знатимемо, чи це від тирси, чи від цих. Бо там був світліший, то почорніше від цих сирих гілочок. Ну, хай воно горить. Хай воно горить. Факт той, що воно горить і гріє дуже добре. А коли у вас твердопаливний котел і є теплоакумулятор, і дати таке активне горіння, тоді питань немає. Тоді можна набагато частіше, чистіше і файніше його спалити, там можна зафутерувати, розкалити там до красна все. І можна ті палити всім підряд. Можна всім підряд. Головне, щоб цю шахту треба, ну, захищати. Шахта буде від сирого страждати. Ну і розхід великий від сирим, ще раз, сотий раз повторюю, не рекомендую палити. Але буває така ситуація, коли воно халявне, а ще й добре гріє, то, як то кажуть, чому б і ні. Так що ми, якщо будемо планувати собі котла, щось із цього ми там візьмемо на практику. Це не надармо проведений час. Не надармо проведений час. Гріє дуже файно. Тобто цей котел, <laughs> такий тип котла всеядний. Тут вже що є? Дрібне, крупне, сире, сухе, всеядний. Файний тип котла. Шахтні котли не люблять люди за те, що неправильно використовують або неправильна конструкція, там десь не той недопали, теплообмінник такий прямоточний, або режим тління дуже велика. Зараз би збільшили б цю топку в два рази, збільшилася б рушта в два рази. І дали б такий режим, як зараз, і було б проблем в два рази більше. Того диму, того всього, йому так ми його давимо. Ще тут зайва потужність. Людина хоче, щоб багато війшло і без теплоакумулятора, щоб розтягнути на добу. Подивіться, там Леонід Бобошко є такий, і він мучиться з тим котлом. І тоді воно не горить, а просто переходить на дим, розхід страшенний палива. Теплоакумулятор треба, але там же вже ж спеціалісти порадили, ну, для чого тобі теплоакумулятор, бо в системі води багато. Ой, отакі радники. Там поставити теплоакумулятор йому на 2 тони, і він би був би щасливий, котла було б не впізнати. Ну, то таке, це не, як то кажуть, не моя справа.
Ну що тут, більше нема що показувати. Більше нема що показувати. Горить дуже інтенсивно, ми його давимо, давимо, воно горить і горить. Гріє сильно, а згоряє, ну так, згоряє теж трохи швидко. <laughs> Згоряє швидко. Але факт той, що можна використовувати як повноцінне паливо, коли ви зайдете в будиночок і вже ви не будете відчувати, чим воно грілося, прекрасно можна гріти будиночок практично на халяву. Все, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, лайкайте, дизлайкайте. Можливо, хтось не підписався, підписуйтесь. Старайтеся шукати інформацію перше там, де ми вже виложили наших відео, потім телефонувати. Тобто без надобності, ну, зайвий раз телефонувати не треба. Якщо телефонуєте там по котлах, по теплоакумуляторах, то перш сформуйте запитання, бо якби часу багато займає та консультація. Так, я б ці по циклу, напевно, не казав. Це місто Дрогобич, 2 дюйми вихід і 200 димохід. Це поблизу Усть-Путили, Чернівецька область. Там вже ми робили в самі гори. Це все стандартно 1,5 дюйма і 180 димохід. Класичний сороківочка, класика жанру. Все, дякую всім за перегляд. До зустрічі!